Свалившись на крыло, тюльпан наш падал. Мы проклинали все свою работу. Опять Бача подвел потери роту в Шинданде, в Кандагаре и в Баграме. Опять на душу класть тяжелый камень, опять нести на родину героев, которым в 20 лет могилы роют, которым в 20 лет могилы роют.
Вы вернулись домой, а товарищи ваши остались. Вы на первый, второй, вы на мертвый живой рассчитались. А кого-то война догнала уже позже, у дома. Вспомним их имена. Каждый звук в них до боли знакомый. Вшануємо пам'ять загиблих в афганській війні хвилиною мовчання. Мітинг, присвячений вшануванню учасників бойових дій на території інших держав та 25-й річниці з дня виводу військ з Республіки Афганістан, оголошується відкритим.
До слова запрошується міський голова Василь Петрович Савчук.
Шановні воїни-афганці, сьогодні ваш день. Я хочу вас привітати, тому що ви переможці. Ви перемогли смерть, ви перемогли страх, ви перемогли боягузтво. Ви з честю вийшли з тієї ситуації, не посрамивши ні себе, ні своїх родин. В цей день традиційно ви всі приходите на це святе місце, щоб ще раз зустрітися з собою, щоб ще раз згадати своїх однополчан, щоб покласти квітки до тих, хто не вернувся з війни. Вічна їм пам'ять і наше співчуття сім'ям, які втратили, які присутні на цьому мітингу і немає сьогодні серед нас. Я хочу вам побажати здоров'я. Я хочу побажати, щоб ваші діти, внуки ніколи не робили те, що ви робили в свій час в Республіці Афганістан. Хай вам щастить. Святом вас!
До слова запрошується Августин, митрополит Білоцерківський та Богуславський.
Дорогі воїни-ветерани, дорогі родичі загиблих і родичі живих. Я, мабуть, 10-ту вже промову маю за ці дні на таку тему в Києві, в Білій Церкві. Кожен раз хочеться сказати щось нове, але, напевне, краще менше говорити, щоб не повторюватися і не зіпсувати той настрій, благодатний настрій, я сказав би, і благочестивий, добрий, людський, який панує зараз в українському суспільстві в ці ювілейні дні, і протистояння та смута трошки пригасла, тому що ця тема всіх об'єднує. Я молився завжди за упокій воїнів-афганців, доводилося самому ховати і благословляти на війну, і повернених теж вітати і благословляти. Але є священники, які, напевне, далекі від цієї теми, молоді, не знають. Однак сьогодні всі священники моляться і за здоров'я живих, і за упокій померлих. Мені дзвонять: владико, ви вже давно в цій темі, яка формула краща? І ви чули ту формулу, яку я всім пропоную.
І справа, звичайно, не в словах, а в тому, з яким настроєм ми це робимо. Дорогі воїни-ветерани, загиблим, померлим від ран і з інших причин, хай Господь дарує Царство Небесне, а ви живіть много і літа, ви дуже потрібні суспільству. Я вчора в будинку культури говорив про те, яку роль на Майдані позитивно зіграли ветерани. І не час зараз, але повірте мені, що я дуже рідко можу дивуватися, але я був приємно вражений тим авторитетом, який афганці, воїни мали з одного і іншого боку. Я молюсь за вас, і ви потрібні тому, що старше покоління, яке виховувало, скажімо, мене, моїх ровесників, і тим, кому ще 50 років застали, діди, батьки брали участь в Великій Вітчизняній війні. Це був подвиг загальнонародний, і в кожному домі, в кожній оселі, в кожній родині були учасники і розповідали про це все. Вони йдуть у вічність. А ця тема дуже важлива, то, будь ласка, живіть довго. І я сподіваюся, в 2039 році, коли буде 50-річчя, так, напевне, ви будете в розквіті сил, кому буде 75, кому 85, дай Бог, кому, можливо, і 90 старшим офіцерам. Але на вас відповідальність, щоб це суспільство, яке розбещується, яке має багато проблем духовного плану, щоб воно оздоровлювалося. Будьте тим стрижнем, духовний, моральний, який буде єднати націю нашу зараз, бо нема худа без добра. І ці випробування показали, хто є хто в Україні, і вам честь і слава за вашу поведінку, за вашу позицію в нашій державі. Ми вручали нагороди ветеранам. У церкві нема посмертних нагород. І тому, напевне, щоб все-таки висловити повагу і благословення дати тим, хто відійшов у вічність, ми вирішили клопотати у блаженнішого митрополита Володимира, щоб він удостоїв нагород матерів і дружин воїнів-афганців, які не повернулися. І це буде символом. Всіх не нагородиш. То дві людини ми вибрали, керівників комітету родин загиблих. Будь ласка, отець Михаїл, грамоти читайте.
Грамота предстоятеля Української православної церкви за заслугу перед церквою Козакова Галина Сергіївна нагороджується орденом Української православної церкви Почаївської ікони Пресвятої Богородиці. Володимир Митрополит Київський всієї України, предстоятель Української православної церкви.
Галина Сергіївна, Почаївська ікона відома святиня, і до неї звертаються в лиху годину, захищає і народ наш, є дуже гарні пісні. Ой, зійшла зоря над Почаєвом. Хай ця ікона буде вам благословенням і хай буде виразом ваших материнських молитв, не лише вас, а й ваших соратниць. І хай Божа Матір покриває вас добре здоров'я, много літа. Тримайте грамоту. Будь ласка.
За заслуги перед Українською православною церквою Гаврилюк Олена Миколаївна нагороджується орденом Української православної церкви Почаївської ікони Божої Матері. Володимир Митрополит Київський всієї України, предстоятель Української православної церкви.
Так. І на завершення, я тут бачу авіаторів, напевне, дальники. Ви знаєте, що в Україні створена на базі Білої церкви спілка ветеранів дальньої авіації. 7 гарнізонів включає. В цьому році виповнюється століття дальньої авіації. Росіяни будуть гучно відмічати, але ми в Україні теж повинні це зробити. Давайте разом в Києві проведемо конференцію, на якій обов'язково будуть бути присутні дальники, які були в Афганістані. Хай Бог поможе, щоб ми трималися купи. Спаси Господи. Благословення Господня на всіх вас.
До слова запрошується помічник-консультант народного депутата України Чудновського Віталія Олеговича Володимир Володимирович Черняк.
Шановні присутні, воїни-афганці, учасники бойових дій. Вже 25 років минуло з того часу, як наші вояки у складі військ Радянського Союзу були виведені із Афганістану. Але відлуння тієї війни буде надовго жити в наших серцях. Від імені народного депутата Віталія Чудновського дозвольте вам засвідчити нашу шану, подяку вашій мужності, самовідданості та героїзму, бо ви на сьогоднішній день є прикладом та взірцем нащадкам та новому поколінню. Особливу шану та подяку хочу висловити вдовам та матерям загиблих наших героїв. Бажаю усім мирного неба, добра, здоров'я, щоб більше ні у кого в житті не повторилася така війна. Дякую всім.
До слова запрошується голова Білоцерківської міської громадської організації Української спілки ветеранів Афганістану полковник Василь Васильович Косоротов.
Шановні ветерани війни, бойові побратими, шановне керівництво і мешканці Білої Церкви та Білоцерківського району. Маю честь привітати вас з Днем вшанування учасників бойових дій на території інших держав та 25-ю річницею виводу військ з Республіки Афганістан. Коли ми ще молодими поверталися з Афганістану в різні роки, то 15 лютого 89 року і в цей час, Афганістан довго нас не відпускав. І ми думали і надіялись, що з часом оце тримання нас в рамках війни, воно пройде. Але не так. Проживши майже 60 років, я зрозумів, що чим ми стаємо дорослішими, тим більше Афганістан напоминає нам про себе. І не тільки здоров'ям, а взагалі тим, що з нами було. І сьогодні, коли читаєш підручник історії України, і там буквально двома реченнями щось згадується про Афганістан, тим більше згадується дуже недобре про нас, то я собі задаю питання, ми можемо це залишити без уваги? Отакі наслідки залишити нашим дітям і онукам не можемо. Тому сьогодні робимо все, поки ми живі, щоб наші діти і онуки хоч щось знали про афганську війну і пишалися нами, своїми дідами і батьками, що ми чесно і достойно виконали свій військовий інтернаціональний обов'язок. А для цього нам треба жити. Жити і робити все, щоб в історії України пам'ятали про афганську війну, вчилися на її досвіді. На жаль, прикрому досвіді, тому що ми там тіряли своїх бойових товаришів. І ніколи наші українські хлопці, не наша молодь, пишаючись нами, але не приймала участь у цих війнах, тим більше за територію України. А вам всім здоров'я, щастя, благополуччя і мирного неба. Дякую.
До слова запрошується голова обласної організації Комітету сімей загиблих в Афганістані Олена Миколаївна Гаврилюк.
Минають дні, ідуть роки, життя листки перегортає, а біль афганський навіки моїй душі не замовкає. Слово Афганістан увірвалося в наше життя на початку 80-х. І ніхто навіть з нас і гадки не мав, що зовсім скоро ця безодня поглине тисячі життів, погасить тисячі посмішок, перетворить молодих, доброзичливих, веселих хлопців у мовчазних посивілих ветеранів Афганістану з очима повними болю, залишить на самоті зі своїм горем батьків і вдів з маленькими діточками. Тому сьогодні вшануймо пам'ять тих, хто не повернувся з війни, хто не дожив до сьогоднішнього дня. Схиляємо низько голови перед батьками, матерями, вдовами, які на своїх плечах винесли весь тягар афганської трагедії. І дай Бог сили, мудрості Україні і кожному з нас цінити мир і спокій, радіти кожному дню і робити спільний посильний внесок в нашу мирну, добру справу. І сьогодні, в такий урочистий день, мені хочеться вручити почесну грамоту від голови Київської обласної державної адміністрації Анатолія Йосиповича Присяжнюка, голові Синодального відділу Української православної церкви по взаємодії зі Збройними силами митрополіту Августину за особистий вагомий внесок у розвиток ветеранського руху, патріотичне виховання молоді та з нагоди Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав та 25-ї річниці виведення радянських військ колишнього СРСР з Республіки Афганістан. І дозвольте, владико, від сімей загиблих, від родин загиблих, від воїнів-афганців, від усіх сказати вам слова вдячності за те, що ви розумієте наш біль, розділяєте наш біль, і за те, що ви словом, своїми трудами, стараннями підтримуєте військових всіх поколінь. Дякуємо вам за все. Так, прийміть, будь ласка, грамоту і цінний подарунок вам на пам'ять. Це годинник такий. Я хочу вручити також подяку від Анатолія Йосиповича Присяжнюка, голові Білоцерківського міського комітету сімей військовослужбовців загиблих в Афганістані Казаковій Галині Сергіївні за особистий вагомий внесок у розвиток ветеранського руху, патріотичне виховання молоді та з нагоди Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав та 25-ї річниці виведення радянських військ колишнього СРСР з Республіки Афганістан. І до цієї грамоти ще грошова винагорода.
Дякую всім.
Хрест чи обеліск на тих горбочках, то крізь біль хвороб, контузій, ран, тих, хто вже у дембелі безсрочнім ще наздоганяв Афганістан. Шановна громадо, просимо покласти квіти до пам'ятника каплиці воїнів-афганців.
В Афганистане, в черном тюльпане, с водкой в стакане мы молча плывем над землей. Скорбная птица через границу к русским зорницам несет ребятишек домой в черном тюльпане. Те, кто с заданий едут на родину милую в землю залечь, в отпуск бессрочный, рваные в клочья, им никогда, никогда не обнять теплых плеч, когда в оазисы Джелалабада, свалившись на крыло, тюльпан наш падал. Мы проклинали все свою работу, опять Бача подвел потери роту в Шинданде, в Кандагаре и в Баграме. Опять на душу класть тяжелый камень, опять нести на родину героев, которым в 20 лет могилы роют, которым в 20 лет могилы роют. Но надо добраться, надо собраться. Если сломаться, то можно нарваться и тут. Горы стреляют, стингер взлетает. И если нарваться, то парни второй раз умрут. И мы идем совсем не так, как дома, где нет войны и все давно знакомо, где трупы видят раз в году пилоты, где с облаков не валят вертолеты, и мы идем от гнева, стиснув зубы, сухие водкой смачивая губы. Идут из Пакистана караваны, а значит, есть работа для тюльпана, и значит, есть работа для тюльпана.
В Афганистане, в черном тюльпане, с водкой в стакане мы молча плывем над землей. Скорбная птица через границу к русским зорницам несет наших братьев домой, когда в оазисы Джелалабада, свалившись на крыло, тюльпан наш падал.